На Буковині зростатиме унікальна злакова культура. Відомий селекціонер безоплатно передав чернівецьким фермерам ексклюзивне насіння синьо-жовтої кукурудзи. Чоловік закликає українців почати вирощувати суперсолодкий сорт цього року. Подробиці далі.
Селекціонер із Вінниччини подорожує Україною та безкоштовно роздає зразки власного унікального сорту кукурудзи. Минулого року Михайло подарував двісті насінневих пакетиків.
Зараз ми вже до чотирьохсот доходимо. Тому вдвічі швидшими темпами йдемо, запланували п'ятсот, але я бачу, що дуже багато запитів іде, і десь буде, мабуть, там, ну, далеко за п'ятсот. Ось. І навіть уже тут у вас місцеві фермери, люди телефонують,
Чоловік запевняє, головна його мета – розробка нового бренду для України, такого як херсонські кавуни або ж закарпатське вино.
щоб ми навчилися цінувати своє, вирощене в себе, і е, провели такий ряд фестивалів, де ми могли б крафтові якісь виробництва, щоб підтягнулись там сировари і так далі, показати, що ми вміємо виробляти, ми знаємо. Ось, і провести цей фестиваль кукурудзи в межах України, щоб їх було там більше сотні. Ось, і щоб фактично це наша національна страва, тому ми маємо це показати світу і запрошувати до нас їхати в гості, зелений туризм.
Суперсолодка антоціанова кукурудза – єдина розробка в Європі, запевняє селекціонер. Вона має унікальний смак, а споживати її можна навіть у сирому вигляді. Михайло переконує, дві тисячі двадцять четвертий стане роком переможним. І на українських полях буде не лише колоситись пшениця, розквітати соняшники, але й зростатиме ще один національний продукт – синьо-жовта кукурудза. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.